Буквально в последние дни ушедшего года вернулись из Киева со съезда педагогических работников Украины его делегаты, заведующий Комсомольским городским отделом образования Николай Иванович Заславец, директор лицея Людмила Ивановна Бугаевская, методист дошкольных учреждений Любовь Павловна Павленко. На днях вы вернулись со съезда педагогических работников. Для чего созывался этот съезд и какие вопросы на нем решались?
Ну, з'їзд педагогічних працівників України – це був перший з'їзд. Перший з'їзд вже незалежній Україні. Він співпав якраз з річницею майже, 1 грудня річниця незалежної України. З'їзд ставив перед собою одну основну мету – це доопрацювати проект програми, який раніше був обговорений у педагогічних колективах всієї нашої держави, проект програми розвитку освіти або освіта 21 століття. Від Полтавської області було обрано на з'їзд 83 делегати. Вся делегація повністю прибула своєчасно. З'їзд теж розпочав роботу своєчасно. З порядком денним, основний порядок денний – це було обговорення програми «Освіта в 21 столітті». З доповіддю виступив міністр. Перший день з'їзду фактично повністю був присвячений обговоренню цієї доповіді. Другий день ми працювали, вже ось мої колеги, працювали в секціях, їх було 11 секцій. Різні питання, я думаю, що вони кожен за свою скаже. Я більше зверну уваги, оскільки для мене більш питання рідніше і близьке по своїй роботі, це управління освітою, управління даним регіоном освіти. І ці питання були підняті на секції. Питання злободневні. Червоною ниткою в роботі всього з'їзду проходило питання соціального захисту як вчителя, дитини і в цілому самої освіти, оскільки сьогодні в країні дійсно є хаос, багато якихось галузей на грані своєї катастрофи, то з освітою, як відмічав міністр, і це ми ще відчуваємо в нашому місті, поки що є відповідні трудності, досить їх багато, але все-таки та структура, той напрямок, який був вироблений всією педагогічною громадськістю, ще починаючи з наших пра-пра-пра, і сьогодні це підтримується. Ну, від нашого міста я хотів би ще додати, кроме двох присутніх делегатів, з нами був присутній і Черкасов В'ячеслав Андрійович, директор коледжу, і директор 15-го училища Закерничний Анатолій Спірідонович. Так що я думаю, що вони, може, теж десь будуть виступати. Ну, а сьогодні, я думаю, що колеги щось теж добавлять, бо я не знаю по часові, скільки в нас. Так що,
А что вот вы вынесли для себя, побывав на этом съезде?
ну, основне, я говорю, що питання, як буде розвиватись освіта на 21 століття. Основне питання – розробка, починаючи від уроків, методична сторона уроку, зміни, підходи до навчання, в тім числі багато батьків питання хвилює і платне навчання, школи нового типу, відкриття їх і як вони будуть функціонувати. Все це питання були підняті на з'їзді. Такі елементарні, на наш перший погляд, навіть, допустим, харчування дітей перших-четвертих класів. І це питання пройшло по з'їзду. Нема ні одного такого сфери діяльності освіти, яке б не було розглянуто на з'їзді. Може, деякі більше, деякі менше, але повністю питання виділялося одному, як ми будемо працювати в 21 столітті. Тобто скелет, вже до якого ми потім будемо додавати свої напрацювання щороку, що як колись було п'ятирічки, ну зараз ми таким періодами ми не розполагаємо, а за певні періоди часу ми будемо їх змінювати. Так що основне, оце це Україна 21 століття, державна національна програма. Оце було, так сказати, основним. Ну і друге питання, яке, можливо, не так було досить розглянуто в порядку денного, це соціальний захист вчителя. Воно розглядалося, виступав на з'їзді перший віце-прем'єр Юхновський, який це питання більш-менш розкрив, а потім на другий день виступав перед нами Жулинський, теж віце-прем'єр із нашого уряду. І багато питань, які ставили ми перед ними, вони розкрили. Хоч багато ще питань, які пішли в копілку з'їзду, які будуть працюватися, напевно, цілі роки, бо там було дуже багато пропозицій.
А ваши коллеги?
Ну, колеги хай доповнять.
Я просто хочу добавить то, что говорил Николай Иванович, что как раз накануне съезда был решен вопрос Кабинета министра о повышении заработной платы работников образования в 1,53 раза. И нам кажется, что если бы не было съезда, наверное, это решение этого вопроса затянулось бы. Ну, а мне, как директору школы нового типа, конечно, было интересно слышать именно эту программу 21-го столетия, потому что эти школы опережают на сегодняшний момент значит, те школы, которые были и есть до сих пор у нас на Украине. Опережают И в содержании образования, и в методике, и в результативности. И мне очень хотелось бы выяснить там, какое место занимает Комсомольский лицей в кругу таких же школ. Тем более, что накануне съезда у нас побывали директора лицея и гимназии 17 областей республики, и я отдавала себе отчет, что они, может, у нас чего-то не скажут откровенно, но там кое-кто из них были делегатами съезда, и выступая, они, конечно, могут уж дать нам полную оценку деятельности. В целом, можно уже сегодня констатировать, что наш лицей, как школа нового типа, занимает достойные, на правильном пути <clears throat> место, потому что там было коллективно признано, что он имеет право на существование, тем более лицей отличается, он, пожалуй, единственный в республике, он отличается от всех других, что у нас не просто лицей, он авторский.
И на правильном пути.
Автором является наш педагогический коллектив, но он еще и лицей ассоциации. Мы имеем договора с нашими подшефными детскими садиками, имеем договора с Полтавским ГОКом о подготовке наших учащихся для Днепропетровского горного института, договор с фирмой «Инкомстрой» в вопросе подготовки наших выпускников для инженерно-строительного Полтавского института. У нас договор с колледжем и с Полтавским пединститутом и Кременчугским педучилищем. То есть все те профили, которые мы вели, они действительно имеют ценность для нашего города. Ну что еще? Секция школ нового типа работала очень напряженно. Кстати, такая секция не предполагалась на съезде, и она возникла там.
Да, ее не было.
Очень много было делегатов из числа директоров лицеев и гимназий. Возникнув прямо на съезде, мы пришли к выводу, что первое, над чем мы должны работать, это, конечно, поиск, как можно более ранний поиск одаренных детей. Одаренность не обязательно в математике, в русском, украинском, вообще одаренного ребенка. Не упустить его, потому что это дети, которые должны составить как раз ту прослойку, которая будет работать над программой Украины 21 столетия, именно в области, тем более, образования. Кроме одаренных детей, и шла речь вообще о развитии, творческом развитии детей. К сожалению, учебные планы и программы ныне существующих общеобразовательных школ, они немножко не додают детям. А если вот откровенно, то многое не учтено. В учебных планах и программах школьного типа учитано, что коллективы творческие, они многое могут сделать.
Еще мы поняли, что нам надо много сотрудничать с наукой. Хотя в лицее есть связь, лицей имеет связи и с НИИ педагогики УССР, и с Институтом психологии, и с Центральным институтом усовершенствования, с Полтавским пединститутом. Но и пишут ребята научные работы, их защищают. Но науки как таковой, которая необходима ребятам для поступления в аспирантуру, быть научными работниками, недостаточно. Далее мы увидели там, что очень большим спросом пользуется это знание иностранного языка. И если раньше мы делали ставку все-таки на знание одного иностранного языка, то теперь я твердо убеждена, что ребенок должен при выпуске из школы владеть разговорным языком одним в совершенстве, а двумя немецким, это английским, а немецким и французским в обязательном порядке именно как разговорный, потому что ребят мы готовим все-таки не только для Украины, но они должны работать и за границей. Они знать должны техническую литературу и так далее. Ну вот, мыслей очень много, и мы договорились с директора лицеев гимназий в ближайшее время встретиться в Донецком лицее. Это лицей при университете. Мне удалось познакомиться с ректором Донецкого университета, который одобрил вот такой подход с детского сада. И мы увидели, что некоторые лицеи пойдут тоже по этому пути. Нам очень приятно, что все-таки тот труд, который заложен и воспитателями детских садов, и нашим лицеем, он дал результативность на всю республику. И здесь Любовь Павловна, наверное, как раз об этом и будет говорить, что делают детские сады.
Доповнення.
Так что школа должна начинаться с детского садика как можно раннего возраста.
Я ж адресую этот вопрос Любови Павловне.
Да. Ми, як дошкільники, я, наприклад, дуже була задоволена тим, що на такому великому форумі були запрошені саме наша ланка освіти. Зараз, на сьогодні, у нас дуже великі проблеми в дошкільному вихованні ті, що в зв'язку з тим, що таке складне становище економічне в країні, сім'ї в нас малодітні, можна сказати, одна-двоє дітей. Потім мамам дозволено доглядати свою дитину до 3 років, і тому у нас зменшена кількість дітей ясельного віку. І в зв'язку з цим у дошкільних закладах дітей зараз дуже мало. Але держава, як ми зрозуміли, я побачила на з'їзді, цьому приділяє дуже велику увагу для того, аби зберегти мережу дошкільних закладів в тій кількості і в тому об'ємі, які вони є. Тому що для того, щоб дати дітям дійсно хороше, повноцінне виховання і розвиток, то потрібна не кількість дітей, а якість. А чим менше дітей, тим якість буде вища, зрозуміло.
Прозвучало також питання на секції по дошкільному вихованні про обдарованих дітей, талановитих, відбір їх у школу по обдарованості. Але для цього, звичайно, потрібні якісь підвалини, котрі закладаються в дошкільному віці. Тому зараз дуже великі вимоги ставляться до вихователя. Адже наші діти не винні в тому, що вихователь попадеться якийсь не досить освічений, не досить талановитий, і дитина пострадає, можливо, в неї є якісь задатки, а вони неможливо, а звичайно, в кожної дитини задатки є. Але які, оце вже робота нашого вихователя на сьогодні. Також серйозне питання приділялося нашому фінансовому забезпеченню дошкільних закладів. На сьогодні більше 70% дошкільних закладів відомчі. От, із них на кращому рівні дуже мало, тобто ті, які відомство може забезпечити в достатній кількості економічно. От, а більшість дошкільних закладів зараз в такому стані відомчих, котрі хочуть закрити не сьогодні, так завтра, бо вони невигодні підприємствам. Тому на сьогодні це питання вирішуватися буде так, щоб з'єднати всі ті кошти, які можна взяти від кооперативів, від відомчих підприємств і державні кошти, з'єднати їх в єдину якусь систему і щоб утримувати дошкільні заклади взагалі. Серйозне питання приділялося на з'їзді самій дитині. Тобто всі ці проблеми глобальні, дуже вони актуальні на сьогодні, але наші діти малесенькі, котрі приходять до шкільний садок, потерпають сьогодні як ніхто інший. І саме перше те, що вони потерпають від ближнього оточення, тобто телебачення, радіо, наші оці всі проблеми сьогоднішні забирають дітей саме головне – це радість, дитячу радість. Діти наші сьогодні говорять не про посмішки, не про казки, не про якісь мультики цікаві, а говорять про подорожання, про вбивства, про грабежі. Тому психологи, котрі були, дуже багато було науковців на з'їзді, приділяли дуже, дуже серйозну увагу і звертали нашу увагу на це, аби ми могли як можна більше забезпечити дітей моральне їхнє оточення, якби воно було найбільш благоприємне. От. І сама головна руїна серед сьогоднішніх наших невдач, які потерпає наша Україна на сьогодні, це сім'я. В тяжкому стані на сьогодні знаходиться сім'я. Тому одне з головних питань освіти нашої – це є вивчення сім'ї, її проблем і надання як можна швидше їй допомоги сім'ї. От. І в зв'язку з цим, хто їм може допомогти? Це психологи. Тому психологічна служба буде розширюватися. Мало того, що буде в кожній школі, в кожному дошкільному закладі планується вести вакансію психолога. Крім цього, ще будуть психологічні служби, котрі дадуть дієву допомогу нашим сім'ям і нашим дошкільним закладам.
І ще, що мені дуже хотілося б наголосити, що я взяла з цього з'їзду, що дошкільний заклад – це перша ланка, яка дасть потім належні результати на всі врешті нашої освіти, тобто що всієї системи безперервної освіти.
Всієї системи безперервної освіти.
Тому дошкільники, я думаю, на сьогодні отримали таку дуже велику підтримку. І саме головне для нас – це сьогодні наші діти і наша енергія для них.